Яна, а що з твоїм волоссям?
Що? <gasps> Походу почалося. Це...
А, Яна, тебе о, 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 одежа на.
Вау. Походу я теж стаю драконом.
Угу. Тільки в тебе мають, значить, дракони не помінятися.
Я для цього спеціальне зілля зробила.
Угу.
Пийте. Клас! Дивись, як дракон мій змінився.
А Вов, мені наче твій більш подобається.
Хочеш, я тобі можу дати таке зілля, яке зможе зробити дракона такого, як ти собі його уявиш.
О, давай.
Берем.
Зараз подумаю.
Вау. Вау, в мене появилась корона. Походу, я теж якась королева.
Завтра поговоримо.
Трошечки танцюю.
Да, я...
Вау, ми такі класні дракони.
О, Яна, я рощу.
Ого, клас.
А які у нас сили?
Навіть не знаю. Не знаю, які сили, давай перевіримо.
Яна, я вмію літати. Ого.
Ого. Чого собі. Ну така яка в мене все-таки сила? Я знаю, яка в мене сила. Дивись, я можу викликати сніг.
Кого? Моя чи твоя? Ще.
Моя, дивись, я можу сніг викликати.
Покажи.
От дивись. Але поки що не дуже сильно, бо я ще тільки я ще не навчилась своїми е, користуватись своїми силами. Тому поки що тільки чуть-чуть, круг мого лиця тільки. Але я впевнена, що я швидко навчуся.
Де сніг? Я не бачу.
От бачиш, круг мого лиця є такі цяточки, це сніг.
Ого.
Поки що потрібно ще навчитись. А в тебе яка сила?
М, Зараз подивлюсь. Ой.
Що ой?
Ой.
Що ой?
Ой.
Ех.
М, Ой.
Та що ой ой?
Ой.
Ти издеваешься?
Яно.
Що?
Бачиш, що з моїми силами.
В тебе сила води. Клас.
Ну, добре, я розумію, що сила води, вот, добре, це якийсь дим непонятний, це якась фігня. Оце, ну це добре, вже зрозуміло буде. Зараз я цю воду заберу.
Слухай, це не це все не просто так. Це значить, що нам це все пригодиться. І тоді ми все дізнаємося, поки що нам потрібно потренуватися.